9 серпня погода в Україні знову буде контрастною. Перепад температури в межах країни до 20 градусів. На Полтавщині мінлива хмарність. У денний та вечірній час є ймовірність локальних злив та гроз. Температура від плюс 25 на північному заході до плюс 31 на південному сході. За прогнозами синоптиків, сьогодні у Горішніх Плавнях ранкові хмари не протримаються довго. У другій половині дня пануватиме ясна погода, без опадів. Максимальна температура повітря плюс 32 градуси, мінімальна плюс 20. Найтепліше 9 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1963 року – плюс 35 градусів, мінімум 1947-го – плюс 6. Доброго ранку вівторка! Дивіться випуски новин сьогодні о 18 та 20:30 на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.